Всім привіт! Компанія Демонтаж 1 Київ ЮА. Демонтажна компанія номер 1 в Києві. Мене звуть Віктор. Зараз я їду на об'єкт, на якому виконуємо роботи, загальнобудівельні роботи. Ми підготовлюємо приміщення до ремонту. Що ми там робимо? Ми там сьогодні робимо демонтажні роботи, демонтаж плитки, штукатурки, демонтаж стін, а також влаштування пройому. Досить цікава робота. Особливо влаштування пройому, нам це дуже сильно подобається. Тож, що, поїхали дивитися, що ми там такого цікавого робимо. От ми і приїхали на Січових Стрільців. Тепер пішли дивитися, що ми там робимо. Була у нас квартира на першому поверхі. Ми зараз готуємо цю квартиру до гарного магазинчика. Тобто, що ми зробили? Ми взяли і зняли штукатурку всю позбивали. З потолка, зі стін. Потім взяли плиточку, убрали на полу. Скоро будемо тут робити підсилення пройомів віконних. Також будемо робити підсилення цього пройому. Це дуже важлива теж робота. І ми його підсилимо, буде класно. На протязі всього етапу ми комуніцюємо з клієнтом, з нашим замовником. Він дуже задоволений нашою роботою. Тому, будь ласка, звертайтеся до нас, компанія «Демонтаж 1 Київ». Подивились роботу, тепер поїхали далі. Так? Звертайтесь до нас, демонтажну компанію номер 1 в Києві, Демонтаж 1 Київ ЮА.